Чому зараз у нас війна? І вона тому, щоб ми стали ще краще. Тому що ми з вами спали. Ми з вами перестали любити себе, поважати. І наша божественна сила, скажімо так, наше вище призначення набагато більше, ніж просто, скажімо так, бути українцями і просто жити в Україні і мати паспорт. Наша місія набагато-багато більше. І тільки по цій причині у нас іде зараз війна. Для того, щоб пробудилася наша сила. Сила Божественного Духу. В цьому втіленні і на вимірі третього виміру мало який народ може сказати про те, що може дойти до сили Божественного Духу. Мало хто. Тому що не всім душі готові і не всі готові пробудитись. Мої сонечки. Перепрошую. Чому ми вибрали таку долю? Ми її самі вибрали по тій простій причині, тому що ми готові це пройти. Тому що ми готові пройти цей шлях. І я вам більше скажу, ми його практично, цей важкий шлях трансформації, вже пройшли. І я вам зараз розкажу, чому і як це вже відбулося, і що буде відбуватися надалі. Майбутнє нас і України вже визначено. Я вам поясню, чому. Коли було саме сильне таке вже руйнування, ми раніше входили в енергію руйнування, скажімо, війна стала таким апогеєм цього процесу. І ті, хто, як правило, носії руйнування, в даному випадку для нас таким носієм руйнування, руйнівники, носії, руйнівники, я би так назвала люди. В даному випадку тут в цій грі життя у нас грає цю роль Росія, її нарід, вони люди, руйнівники. Це люди, які ще не вибрали світло і не знати, чи вони його виберуть, але вони ходять і як кармічні провокатори, вони із-за того, що темна енергія тільки так працює, так? Тобто ви навіть можете просто на людському рівні подивитися, коли хтось вас там Чіпляє, щось вам таке говорить. І це робиться для того, щоб ви щось, скажімо так, усвідомили, щоб ви змінилися, щоб ви змінили свою реальність. Звісно, ці кармічні руйнівники, люди-руйнівники, хоча людьми їх важко назвати, сутності ці, вони забирають на себе темну карму нашу, це з хорошого. Тобто, взагалі, ті, хто ще не готовий пробуджуватись, вони завжди, скажімо так, своєю низькою вібрацією, вони відображають якісь наші і підіймають наверх наші низькі енергетичні кармічні програми. І тим самим вони так само забирають нашу карму. Але це тоді відбувається, коли ми з вами трансформуємося і працюємо над собою.